Нормально, отак си став, так се дивиш файно. Так, супер, капітально дивишся. Ти вже помахав ручку файно. Вот так, супер. Воздушний поцілуй.
Та лиш я тебе любила, Василю молодцю. Не давай ніякі гроші.
Далі заберемо, бо хлопці на природу треба.
Які гроші?
Давай, давай, раз. Коротше, даємо щось старшу.
Це налічка все, що?
Бабко. Бо жона розумна, цілуйте. Ванька, ще одну.
Дві бутилки та й гроші, то нормально.
А то теж.
Нормально, нормально.
Ванька, давай ще одну. Так, кумові помагаємо. Все нормально.
Хлопці, взяли сте, будьте
Взяли сте, не треба було. Водку. І ще добре, що молодий добрий гроші дав. То без грошей ви взяли. Так, давай, быстренько, быстренько підходимо. Время деньги. Тримай. Так, музика. Поїхали, весело. Файний поцілунок, Ванька, сходимося. Букет уручаєш.
Горька що?
Да, я запрошую, наливають, наливають. Будь ласка, ану, по келиху шампанського нашим молодяткам. Так, ставимо.
Ваня, голубці. Ну, староста повер.
Ні, я водки жодної не п'ю.
П'є, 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 п'є.
Я ся молю, чесно. Я святий чоловік. Я святий чоловік.
Коло ладики.
Ні, я не п'ю водку, чесно. Я вина мало п'ю, вина мало.
Дорофію мало.
Прошу, молодятка, заходіть. Ідуть майже спати, ні?
Майже нас не треба.
Подякував. Я ся дуже люблю знімати. Газду ще зазняти Юрія Васильовича. Ну що, шановні кумове, будь ласка, підходимо, вітаємо наших молодих квітами, усмішками, поцілунками, грошовими даруночками. Так що, будь ласка, всі підходимо і вітаємо наших молодяток. Будь ласка, підходимо, шановні гості. По очереді.
Ну а зараз, шановні гості, будь ласка, всі присіли, присіли, відкупорюємо шампанське, горілочку. Перший тост за наших прекрасних молодяток. Молодятка, щастя вам, любови, всього найліпшого. А наші музикы, Сірицькі Гудакы, зараз для вас будуть дарувати файні, прекрасні мелодії.
Будьмо здорові, пиймо до дна. Нам не пошкодить чарочка вина. Весілля, весілля. Весілля йде весілля.
А зараз, шановні гості, як видите, наші молодятка відкрили танцювальну програму. Ну а зараз запрошуємо всіх до танцю. Танці, танці, танці! Ой, Марічко, дай ми дай, до суботи покликай. Ла-ла-ла-ла-ла. Я Марічці залажу, а Марічка йде долу. Ла-ла-ла-ла-ла. Музика грає, Сірицькі Гудакы! Гуляй, весілля! Гуляй, Левиця! Мішка, газу! Гей, гей, гуляй, Левиця, на
Ей, гаю, не рубаю, сокири не маю, чужі жони обіймаю, бо свої не маю. Чужі жони, чужі жони, чужі молодиці, наплели ми на сорочку, як на рукавиці. Ей, жони, як корови, а дівки, як пави, удорвали псови яйця, вчинили писаги. Ей, дана, й каже дана, та все дана, дана. Раз співай, о, так співай.
Ну а зараз, шановні гості, до нашого робочого колектива для наших молодих гірко. Горькая вода, най ся поцілує пара молода. Горька, горька, горькая вода, най ся поцілує пара молода. Горька, горька, горькая вода.
21, дідо, плеще, 21, 22, 23, 24, 25, уйна ся забыла, 26.
Брат нашого молодого із свою жіночку вітає наших молодих і дарує грошовий даруночок у сумі 3000 гривень. Дякую нашій молоді. Тютка вітає наших молодих. А кілько грошей? 2000 дякуємо тютці. 100 американських доларів. Це майбуж, бо я вже й не вижу. 100 американських доларів. 100 неміняних американських доларів. І це йде уйко. Вуйко із вуйну нехутько вітає наших молодих і дарує 100 американських доларів. Дякуємо, всі вуйко і гусляти, знаєте, гусляти.
Блядь.
Потихо вже, вже все. Кілько ви року прожили? Мусите старостою повісти ви двоє.
Тиждень минуло.
Всякої сте спали ци спите. А шурі-мурі, як у вас із кожний тиждень? А кожний день, бо я ж не вмів путати. Так? Бурні аплодисменти. Ну, я думаю, дідику, ви маєте вказати всім пример, особливо всім онукам молодим, як се треба чульовати. Хвальба до неба, і тепер народ требує, і крикнеме горько дідикові та й бабці. Горькая, горькая, горькая вода! Це слава, та і се лиш начало, бабушка.
Ай, мені сірый гуде, ай, мені сірый гуде, тако мені густи буде, а як його не буде, буде йому густи в грудях, а як аж туй не буде.
Жми на мех. Ей, куся бук розвиват, ей, куся бук розвиват, за зозулька покукує, а й вандруник заспіват. Ей, зозулька покукує, а й вандруник заспіват.
Урвала ся струна, што май файно гула, удає ся тота дівка, што май файна була. Удає ся тота дівка, што май файна була. Урвала ся струна, што май файно гула, удає ся тота дівка, што май файна була. Удає ся тота дівка, што май файна була. А ми тую струну зв'яжемо, зв'яжемо, а ми нашу файну дівку заміж віддаємо. А ми нашу файну дівку заміж віддаємо.